Так що ж найважливіше у батьківстві? Бути завжди з дитиною, бути реалізованим, забезпечувати гарне харчування, кружки, відпочинок, море, грати з дитиною, купляти найкращі іграшки, найкращий одяг, вітаміни. Що треба? Що треба тобі, щоб називатися гарною мамою або гарним татом? Літачок. Літачок, літачок. Після України дуже так це щемко, коли це мирний літачок. І трохи лячно. О! Прикольно. Так ось мені здається, що у кожного свій якийсь список, щоб вважати себе добрим родителем, хорошим родителем. І іноді цей список містить якісь такі пункти, котрі дуже важко зробити реальністю, і через це людина, чи то мама, чи то тато, вважають, що вони недостатньо в чомусь, недостатньо хороша мама. Да? Хоча вона може сидіти цілий день 24/7 з дитиною чи з дітьми і вважати себе недостатньо. І тоді важливо переглянути всі ці інтроекти, всі ці уявлення про себе, про себе як про маму, взагалі, що мама має робити, що ні. І в ідеалі дійти до того, що ми не мусимо бути ідеальними, ми мусимо бути добрими, і не просто добрими в сенсі хорошими, і не просто хорошими, а достатньо хорошими батьками, щоб наші діти були щасливі, щоб ми були щасливі. І ще така штука, котра всім відома, але котру забувають часто, і навіть я в своєму житті забувала не один раз, це те, що щаслива мама, щасливий тато – це щасливі діти. І якщо ти забезпечуєш своє щастя, то ти опосередовано і забезпечуєш щастя своєї дитини. Це теж важливо розуміти, пам'ятати. І мені здається, що наша терапевтична група – це саме те місце, де ти можеш себе відчути щасливим, прийнятим, виговоритися, висказатися, отримати підтримку і розуміння і стати на капелюшечку трошечки, трошечки, трошечки ще щасливіше. А чи не це робить і наших дітей щасливими?